Суд над івано-франківськими автомайданівцями у міському суді тривають розгляди справ про адміністративні правопорушення. Згідно протоколу двадцять дев'ятого грудня на трасі Київ-Овруч біля села Нові Петрівці водії не зупинилися на вимогу міліції. Згодом отримали повістки до суду. За словами правозахисника, один з чоловіків справді був там, однак не у той час, а ще вимоги про зупинку буцімто не було.
Зі слів особи, яка, яку я представляю, він дійсно в тому місці був, однак він жодної вимоги працівників міліції зупинитися і е, не було. Відповідно, він був в тому місці, але не в той час, який вказаний в протоколі. Тобто протокол невідомо, де вони е, державні номера автомобіля його списали для того, щоб потім протокол писати.
Моніторити судові засідання взялися громадські активісти. Кажуть, нині знають про чотири такі справи, але не виключено, що їх є більше. При цьому в одному з випадків чоловік узагалі заперечує, що був того дня у Київській області. Тим не менш, волонтери мають своє завдання – стежити, аби розгляд справ відбувався об'єктивно і без перешкод, а ще у вільному доступі.
Перешкод потрапляння у залу суду немає. Також допускається відеозйомка, але також це залежить вже від бажання обвинувачених, чи вони ще не проти цього.
Водіям загрожує штраф або ж позбавлення водійських прав на певний термін. Наступні слухання частини справ відбудуться двадцятого березня. Очікується, що тоді заслухають свідків.